Стрибай, побіг. Побіг, побіг, стрибай, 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 побіг.
Оу! Давай заведи! Ще раз! Ще раз!
Побіг, побіг.
Bunny hop! Давай туди!
Резко, резко, резко все.
Чекпоінт! Опа, стій!
Побіг, побіг.
Куда ти? Ти куда?
Все добре, все добре.
Куда?
Побіг, побіг.
Давай, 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 тримаємося, тримаємося.
П'ять секунд, раз, два. Побіг.
Оба!
Ще раз, ще раз, махом.
Оба! Тихо, тихо, тихо. Чекаємо. Таймінг. Прыжок! А далі, а далі туди.
Ой-ой-ой. Зараз пригаємо. Раз, два, раз.
Прыжок! Максим! Максим!
О, о.
Що це було?
Сейф був. Опа.
Тихо, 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 тихо.
О, ніфіга.
Оба! Що це стало? Що це було?
О!
Нас, нас перевернуло. Оба! А, стій, стій, стій.
Стій! Побіг.
Погнали, погнали, погнали. Стій!
Фугас, стій.
Стій! Погнали, погнали. Назад! Погнали, погнали. Назад. Погнали. Та ти бо...
А що в мене за графіку?
Що ти там, оу? Що у тебе в руках? І оба! Танцуємо, денсим, денсим. Оба! Сальто!
Ой-ой-ой.
Тун-турурун, тун-тун-турурун, тун-турурун. Ми встигнем? Хух, встигнем. Біжимо далі, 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 далі. Тут не встигнем, не встигнем.
Зараз, зараз. Раз, два. Побігли.
Встигнем. Встигнем, встигнем. Все, фух, чекпоінт. Let's go. Оба. Оба. Куда? Bunny hop. Оба. Ой-ой-ой-ой-ой.
Куда? <laughs>
Мене ж занесло. Оба. Джок. Оба. Easy.
Стрибай, поїхали.
Ой-ой-ой. Зараз буде. Зараз молотов, молотов!
Я не видів його. Та що з руками?
Оп, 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 оп. О, зараз молотов! Молотов!
Та я не видів його.
Ми це пройдемо?
Що те з руками?
На!
Як воно мене б'є?
Повернути, повернути, повернути. Ми тут дуже близько один одного.
О.
Давай, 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 давай.
Спідран.
Фу.
Чекпоінт, де?
Нема чекпоінта, походу, <laughs> більше. Ми більше без чекпоінта, Максим. Зараз, якщо ми потухнемо, ми боти.
Тихо, тихо, тихо.
Тут треба помало, помало. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Давай, давай, давай. Це наша п'ятдесята попитка. Ти що, бот?
Оу! Куда ти мене потягнув?
<laughs> Ну тепер все заново.
А що ти пригаєш?
Що зі мною? <laughs>
Що з тобою? Хоп.
Остання попитка. Якщо ні, то нажмемо Alt F, Alt F чотири.
Тихо.
Last попитка.
Опа, ідеально. Опа. Піднімай. Повертай. Я перший. Раз. Ти другий.
Раз, два, три, чотири, п'ять!
Раз. Раз. Раз.
Перевертаємо.
Коротше, понятно, похер.
Це наша сто тридцять третя попитка.
Тихо.
<laughs> Акуратно.
Альта чотири.
Alt F чотири. О, а тебе в грі, ти, ти що в грі себе замотив?
Ні, то ти мене замотив грі.
А, я виключу, а, я виключу voice chat. Максим!
Я бот.
Максим!
<laughs>
Максим! Не надо, дядя, мене нема дома, хата закрита, я нікого не пускаю. Я, я на першому поверсі, Максим, я лутаюсь.
Вона йде на перший поверх, Ден. Вона спускається на перший поверх.
Ти бреш.
На перший поверх іде.
Ти брехун.
Вона на перший поверх. У кухню зайшла.
А really? Максим! Максим! Що ти, баба, що ти лохушка, ти галіма, що ти, ааа, лох! Максим, давай я її бачу, я бачу цього ботиху, цю галіму, дрищарку тупу. Я її бачу, давай лутайся, лутайся, я бачу цю ботиху.
Давай, бай.
А, лох, не можеш, не можеш через диван пройти, диван сила, ти могила. А, бот, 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 бот.
<laughs>
Вона не може п- мене дістати через диван, а, лохєчка. Що з лічком, а що з лічком? Давай, дістань, дістань, ну давай, давай, ну давай, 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 ну що ти сможеш?
Ти вона зараз уб'є.
Я сол, давай, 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 ну що ти, ну що ти, ну не можеш, не можеш ти нічого, ну ти, про, ти проти дивана нічого. Диван сильніше тебе, бо тиха ти галіма, ти поняла мене, ти поняла, ти поняла, ти поняла? А я утік, все, Максим, давай ти соло тут.
Бабу, йди до сраки, бабу.
Максим, ну ти дебіл, що ти мене заскамив! Ти ботиха галіма, ти тупа. Боже.
Ти здох?
Я через тебе здох, я вийшов. Ти боже, бот галіма.
А нащо ти? Як я тебе заскамив, а ні?
Ти сказав, Дима, баба, ти тупа. А я подумав, вона у тебе.
<laughs>
Я відкриваю двері, дивлюся, вона залітає до мене.
Та куди в мене було?
Який ти бот, який ти бот, вона у ванній кімнаті, боже мой, який ти бот.
Вона до мене йшла.
Який ти бот. Ти ботиха. Давай, ну що ти, ну що ти зможеш? Ну гай, давай, давай. А я так можу. Хобац, він дала, ботиха. А, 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 що з лічком, що з лічком? А я тут, а. Е, е.
І пофіг.
Ступід. Назад. Оба! Оп. А, ні, ні. Е, е, воу!
Як вона з мене вийшла?
Що ти зможеш? Що ти кидаєш? Капканами вона розкидуєшся.
Та біжи вже захай від неї.
Хочу і забагати. І можна забагати цю мавпу. Воно, воно задом іде!
<laughs>
Воно задом пішло!
Жорстко ти.
От на шорті последній Денис. Ну ти мусиш вбити.
<laughs> Не мусить.
Влад, ти хочу, що тобі кажу, що ми міняємось.
Добре, все, все, все.
Дай мені.
У мене, у мене другий там. Ти Влад, куди ти стрільнув, ще ні разу не попав. Боже, ти ще й знаєш, ти стоїш так відкрито, то ж ховайся трохи.
О, ще калаш засейвив і бомбу заплентив.
Ти то, що став відкрито, ще й не попав ні разу.
Ти брешеш.
Ти бля.
Коло тебе двоє?
Один.
Один коло мене.
У мене двоє.
Двоє. Поняв. Бля.
Та боже, вони двоє мене. Ну та ти як не вбив.
І лиш Влад в реакцію почув, каже.
О!
М.
Бред, тімі дали рака бездомного.
Каже, каже така.
На рулю грає.
А сам здох, ти чи мені ще здох? Блін.
Вух немає, взагалі нічого нікого. Я буду зону грати. Бред, грати з такими.
Ідеш.
Такими тімейтами.
Іди не слинься.
Ой, йому Влад.
Ей, Валік.
Чуєш ти, та ти, я, я навіть не знаю, кого сказати, що хочеш, ти навіть не чуєш, як ззаді тебе йдуть просто. Як тебе... Ти розумієш, ти чекаєш лонг, коли ти знаєш, що він йде ззаді тебе, топає, як той слон. Ти кажеш, де на що, як він може йти на шуті, якщо він пригнув, кинув флешку ззаді, а ти ще й пригаєш собі на відкрито такої. Та це взагалі дебілізм, ти це розумієш?
А не плач, ходи.
І, і хоч, і хоч понятно, що він йде зло, і хоч понятно, що він йде з шорта, ні, він далі. Прямо ти лонг чекає.
Ти розумієш, скільки я граю, скільки ти граєш.
Та, але ти ву- наушники то маєш, але ти не чуєш просто.
Ну, що зробити?
Ай, давай.
Вуха має, от що зробити.
Ти все одно далі, далі з ним не граєш.